Українська народна казка "Лисичка та журавель". Жили собі журавель та лисичка. Ото й зустрілися якось у лісі. Журавель каже: "Прийми мене, лисичко, на зимівлю, то я тебе навчу літати". "Добре", каже лисичка. Прийняла його лисичка, от і живуть вони у лисичиній норі. Аж дізналися стрільці, що в норі живуть журавель із лисичкою, та стали вони розкопувати тую нору. Лисичка й каже до журавля: "А скільки в тебе думок?" "Десять", журавель каже. "А в тебе скільки?" "Одна". А далі знову каже лисичка до журавля: "Скільки в тебе думок?" "Дев'ять. А в тебе скільки?" "Одна". Тоді знову лисичка каже: "Скільки в тебе думок?" "Вісім. А в тебе скільки?" "Одна". Та так усе лисичка питає журавля, а той усе по одній зменшує. А далі лисичка каже, як уже стрільці ближче почали копати: "Ну, скільки в тебе думок?" "Одна", отказує журавель, "а в тебе?" "Одна". "Яка ж у тебе думка?" "Ось така. Я ляжу попереду у норі й причаюсь. Буду, наче неживий. Вони мене візьмуть у руки, почнуть роздивлятися. То ти втікай. Вони кинуться до тебе, тоді я й полечу". Докопалися стрільці до журавля, взяли його в руки та й кажуть: "От тобі маєш. Лисиця задавила журавля. Так киньмо його тут, докопаємося ще до лисиці". Тільки вони це кажуть, а лисичка з нори фіть і пішла у ліс. А журавель пурх та й полетів собі.